Вітаю на каналі Зелена метушня. Знімала ось цю галявину вам нещодавно, як переробляла. І у мене тут ще біля неї є такий острів, апендицит, який я ніяк не доведу до ладу. Тут у мене висаджено тут небагато чагарників, є хвойні рослинки і ріс тут бузок, звичайний немахровий, білий, він дістався нам від попередніх хазяїв, ось його залишки. І біда в тому, що цей бузок весь час хворіє, і його дуже полюбляють шершні. Вони об'їдають на кільце пагони, і цей бузок відмирає, у нього, від, у нього відмирають гілки. І в цілому ця композиція не сформована, не підібрані тут рослини, і все це не дуже гарно виглядає. Наприклад, стефанандра, от зараз третя година дня, стефанандра знаходиться в затінку, але подивіться, в якому вона стані. Я дуже люблю цю рослинку, дуже гарний такий чагарник, який фонтаноподібно зростає, і в нього така насичена гарна зелень, але ось так він виглядає в цьому кутку. Мені це зовсім не подобається. Росте тут також від попередніх хазяїв ось така півонія рожева. Вони сортова, звичайно, як кажуть, то бабусини сорти. Я також її хочу прибрати і зробити тут новеньку композицію з хвойних. Оцей куточок мені подобається. Тут у мене бузок такий махровий на штамбі, тут у мене кизильник такий горизонтальний, гарненький, соковитий. І ось тут багряник японський, це дерево плакучої форми пендула. І от його я залишу. Тут в мене є арочка, на якій зростає княжик. Хочу ще туди підсаду, підсадити ще клематис. Ну ось, мені треба прибрати півонію, стефанандру. І якщо пройдемо тут дуже так е, ходити опасно, то ми тут не часто ходимо, а лише е, шлангою кидаємо сюди шланг, поливаємо. І тут у мене також висаджені гортензії. Гортензію великолистову, крупнолистову я висаджувала, бо сподівалася, що і бузок, і ця висока туя з боку мене дасть затінок. Але ні, спекотно. Спекотно також тут і волотистим гортензіям також вони виглядають. Тут у мене дві висаджено. Треба буде також прибирати.
І весь час на цьому кутку в мене гинуть навіть ялівці. Це вже другий різних сортів, і всі вони тут гинуть. Що їм тут не вистачає? О, ну, лаванді тут подобається, так, тут спекотно. І троянда тут у мене Барбара Омаш, хоча я і не полюбляю червоні сорти, але Барбара Омаш, вона завоювала моє серденько, то вона тут буде на передньому подвір'ї зростати. Тож цей куток зазнає переробок, і зараз розпочнемо корчувати бузок. Ще один мінус цього бузка, що він дає поросль. Он попід забором я весь час викопую і стріляю навіть до сусідів, то, щоб такого не було, треба привиті бузки купувати, які прививаються на бірючину чи ще на якийсь вид рослин, який не дає порослі. Тож, для мене цей бузок з таких рослин, яких не хочеться мати в саду. Щоб не отримати по шиї, то відійшла на кілька хвилин. Зараз повернулася, знімаю. Чоловік каже, що намертво стоїть цей бузок, просто неможливо його зрушити з місця. Він навіть не хитається. Ото коренева. Думаю, що подумками чоловік мене б туди закопав саму. Від однієї тільки ідеї викорчувати цей бузок. Ой, капець. Так, перемога є. Чоловік чуть не вбився, але перемогли ми цю велетенську штучку. Ось яка глибина. Ну, стій, стій, я оту гілку заберу, підожди. Бо проростеш. Глянь. На якій глибині, а земля суха, повністю суха.
Так, тепер розпочали корчувати цю півонію. Тут значно легше. На бузок ми чоловік витратив півгодини. Але у півонії також глибоке коріння. З півонією впоралась значно швидше. Головне – це повитягувати з ґрунту всі корінці. Не тільки ті, що ось залишились на рослинці, але ті, що відламалися, бо півонія має здатність відроджуватись з таких корінців. Вони прокидають сліпі бруньки, і півонія знову почне рости. Тому з ґрунту оцю яму перекопимо і всі шматки треба повитягувати. Ну і залишається стефанандра. Основний кущ стефанандри ми викорчуємо повністю, а молоді кущики, які вкорінилися поряд, я залишу, потім повідсаджую в інші місця, бо все одно великий кущ стефанандри, він не переживе пересадку, він все одно загине. У мене такий досвід є, вона скоріше вкоріниться заново, аніж витримає пересадку такою дорослою. Та ще й у нас досить спекотно. Ось бачите, як багато вона дала діток, ця стефанандра, і вони мені ще знадобляться. І одного часу я хотіла, щоб стефанандра звішувалася з цієї підпірної стінки, але вона завдяки тому, що вкорінює пагони, вони дугою чіпляються, і я вже не один раз, зачепившись так ногою, чуть не летіла туди вниз. Там глибина метр, тому летіти високо. Так, ну це все поки залишу, воно мені зараз не мішає. Ходити вже тут можна і здійснювати нові посадки також вже можливо. В камеру світить сонце, тому не можу показати з іншого ракурсу. І ось дивіться, у мене ось така піраміда посеред всієї цієї ділянки. І ось це плакуче дерево без стефанандри заграло по-іншому. От хай воно і залишається. Трішки штамб я буду йому повищувати. Тепер треба біля туї повисаджувати до компанії щось гарненьке, щоб вона не стояла так поодиноко. А рослини в цей куток я буду збирати по своїй ділянці. От зараз підійшла, подивіться, до якої гарненької туї. Я не знаю її сорту, пройшла пересортом, я вже показувала її не один раз. Вона повинна бути кулястої форми. І ось такої форми Кулястою вона у мене є. Я ще в минулому році помітила, що вона вистроєна центральний пагон, і явно вона хоче бути конусом. Але чи її пристригли кулястою та продавали, не знаю. Чи вона просто була молоденька, але вона зараз має чотири вершини. І в умовах нашого клімату це не дуже гарна форма крони, тому що у нас сніги бувають, важкі, мокрі сніги, потім сніги замерзають такою настом, коркою беруться і хвойні розвалюються. Або їх потрібно весь час зв'язувати взимку на зиму, або можна просто формувати одностовбуровими. От зараз я цим і займуся. Що значить одностовбуровим? Бачите, ялівець, він в один стовбур іде. Ось ця туйка також сформована в один стовбур. Там також позаду туя, це все в один стовбур. Тут, ось подивіться, одна, дві, три і ось менше четверта вершина. Бачите? Що я зроблю? Я виберу гілку, яка найпотужніша, і залишу її вершиною. Всі останні я обрізаю. Так, шкода, мені також шкода. Знайду місце, де можна буде це все зрізати, щоб росли пагінці як бокові. Ну ось, наприклад, шукаємо десь тут розгалудження. Ось бачу, бачите, як вона стрельнула, ось тут видно гарно. От в цьому місці я і зріжу. Зрізала, але оця гілка, що залишилась, вона також достатньо потужна, то треба її також вкоротити. Вкорочу десь в цьому місці. Шукаємо гарне розгалудження. І ось в цьому місці зробимо так. І ось таку гілочку прибрали. Поряд ще одна більша. І таким чином зараз поприбираю всі основні такі великі пагони. Ось тепер туя з однією вершиною. Так, не вистачає її зверху пишності, але туї гарно наростають. Я в наступному році її підстрижу, для того, щоб пірамідка була більш правильної форми.
А весни я не дочекалась, і тут, не відходячи від неї, все ж таки вирішила трішки їй придати форму. Що я зробила? Я стригла не кінчики хвоїнок, я вирізала маленькими гілочками. Ось такого плану. І вже форма виглядає значно краще. Все, тепер викопуємо і пересаджуємо на нове місце. Все ж таки, як гарно виглядають хвойні рослинки. А от в спеку більшість чагарників виглядають у мене саме так. Це і пухироплідники, і деякі спіреї, і барбариси. І стефанандра, вона для затінку. Тут в другій половині дня є затінок, але вона не витримала спеки і на передньому подвір'ї, то я думаю, що це не сама гарніша рослинка. Так, туя висаджена і замульчована. Подивіться, тут спокійний такий сад виходить зараз. Все зелене, різних кольорів, але вірніше так, різних фактур, але все більш-менш одного кольору, зеленого, п'ятдесят відтінків зеленого. І ця туя яскравіша, жовтенька більш. Їй сонечка тут буде, сподіваюсь, достатньо. Якщо буде недостатньо для яскравого жовтого кольору, мені вона тут і салатового також буде до вподоби. І на той куток я також попідсаджувала рослинки вздовж паркану, але я гортензії поки не прибирала. Зараз підійду. Тут пройти дуже важко. І ось якраз стефанандра мені заважала тут проходити. Тепер я підсаджу щось сюди менше за розміром, щоб я могла доглядати за рослинками і обходити їх навколо. Так, поближче. Бачите, як обрізала вершини, як гарненько вона стала виглядати. І обходимо. Гортензію зараз не буду прибирати, але пізніше, як похолодає, я її, напевно, приберу звідсіля, бо нам тут дуже важко поливати в цьому кутку, і волотисті гортензії просто не витримують. Не достає сюди у нас полив ніякий. І тут ще одна, вона також буде прибиратися.
Ви знаєте, в цьому році гортензії дуже розчарували, і хоч я вже і не, не поповнюю колекцію, але вже задумуюсь над тим, як би її зменшити, бо потребують забагато догляду. Це не для нашого клімату. Проживаємо ми побіля Харкова, передмістя. І ось гортензії в такому вигляді кожного разу, як ми приїжджаємо на дачу. Так, розвертаємось. І що тут в мене є? У мене тут ялівець Арнольд. Це така вузькоколоновидна форма. Я колись з малесенького живця вже виростила Арнольд, пересадила сюди в садок, але він загинув. Був він уже такий сантиметрів шістдесят, густо набитий, така класна конічна форма. Дуже за ним сумую, але так, щоб більше не втрачати, то я купила одразу декілька маленьких саджанців, і ось тепер маю і в цьому кутку також. Якраз він частково прикриє паркан, він тут хоч і невеликий, півтора метра, але мені оця бетонна стіна зовсім не подобається. І тут висадила ось таку яскраву туєчку, це східна ауреанана. У мене їх вже багатенько також малечі повисаджено в садку. Я хочу, щоб вони повиростали скоріше, і на те місце, де я придумаю їх посадити, у мене вже буде готовий матеріал. Ось, наприклад, бачите, вирішила розробити несподівано цю частину саду, і весь оцей матеріал посадковий у мене вже був, мені його не довелося купувати. О, вони були придбані восени минулого року, о, невеличкими, в горшочках по дев'ять, і вже в два рази збільшились, то кожного року приріст буде тільки збільшуватись і збільшуватись. І вже через пару років тут буде дуже гарнезна картинка. І як приклад швидкого росту і наростання от такої туї, у мене тут ось росте її сестричка. Бачите, яка вона вже величенька. Ось такою соковитою зеленою хмарою тут вона виглядає. Я її в два рази меншою саджала в минулому році. Але чим рослина старша, тим швидше вона наростає. Це поки малеча, то воно здається, що вони будуть дуже повільно зростати. Ми не встигнемо і схаменутись, як тут вже будуть зарості. І треба буде це ще й формувати, і пристригати. Так, я не доробила цю зону, але на сьогодні я закінчу. І оформлювати почну іншого дня, бо треба поливати.
О, якщо я поїду і не, не встигну полити тут всі рослинки, то гортензії будуть саме в такому стані не тільки тут, а й в інших місцях. Тож я побігла, сподіваюсь, надихаю вас на переробки в саду, а також розширюю ваше пізнання про рослини. Можливо, ви деякі ще не бачили або не чули сорти. Вони мною підібрані досить досконало, тому придивляйтесь, дивіться відео інших блогерів також про ці рослинки і е, читайте описи, але аналізуйте, бо описи не завжди правдиві. То відчуття, наче як прибирання в хаті. Поприбирала всю стефанандру. Тепер це дерево виглядає якнайкраще, тепер видно його структуру, бо схожі за формою такі дугоподібні пагони, вони, рослинки ці зливались і не було зрозуміло, де і що тут зростає. Тепер я сюди підсаджу хвойну рослинку, а позаду звільнилось місце, і поки не підросли туї та ялівці, то я повисаджувала хости. Ось такі красуньки в мене тут зростають різного кольору. Це будуть великі сорти, це підгоріла. Ось так хости виглядають на сонці. Це сонцевитривалий сорт. Ось так от у нас виглядає. То на сонці в нас нічого не росте. Тут поки гортензія, вона залишиться, я потім її пересаджу в інше місце. А хости будуть такими дуже-дуже великими листями. Гарнючі будуть і заповнюють простір. І от завершила вже перероблювати цю ділянку. Що я зробила? Підстригла кизильник, щоб трохи його зробити пласким. Немає стефанандри, тепер це дерево гарно проглядається, має отаку гарну плакучу форму, структуру. І стефанандра мала теж так, такі пагони, звисаючи донизу, і воно просто все зливалося, це дерево не проглядалося. Сьогодні підстригла тую, знизила їй трошки висоту. Напевно, буду її так і притримувати, щоб оця туйка встигла скоріше дорости, порівнятися, і тоді десь буду їх тримати більш-менш, більш-менш однаковими. Що сьогодні ще доробила? Таким кінцевим результатом це було висадження сюди двох ялиночок. Оскільки залиши-, о, звільнилося тут місце, то висадила тут ялинку барі.
Це ялиночка буде такої широкої конусовидної форми. Зараз вона така кругленька. І буде тут цілий ансамбль з колоновидних хвойних. Позаду я повисаджувала хости, вони печуться. Зараз у нас вдень дуже спекотно, вночі дуже холодно. Ну, одну гейхерку підсадила сюди. Вона зараз після пересадки не так гарно виглядає. Цю зістрижену хвою я залишу, вона підсохне, буде просто прикривати землю. Вона оброблена від хвороб, тому ніяких небезпечних носіїв на ній немає. Так, і в цьому місці я прибрала троянду, тепер тут можна ходити, бо ось тут у нас, бачите, такий пагорб, який високий. Тепер можна тут пройти і пролити рослинки, які тут знаходяться. Яку ялинку ще я сюди висадила? Висадила сюди молоденький кущик ялинки такої шароподібної форми Хістрікс. Вона прийшла мені в П дев'ять, дуже маленька, але одна в мене вже була, вона досить гарно і потужно наростає, навіть буде, я думаю, що більша за Нідіформіс. Тут їй місця вистачить, а оскільки поки місця тут ще багато такого вільного, то я знову ж таки висадила хости. Гортензію поки тут залишаю, так, їй тут зараз зовсім сонячно, бо прибрали бузок, немає тут зовсім затінку, вона цілий день на сонці. Уявляєте, коли в нас затінку сорок було майже, то як їй тут на повному, повному сонці. Це гортензія крупнолистова. І тут у мене росте от, ялівець, це Golden Carpet. Він страждає, я не знаю, що тут, я проливала від хрущів і обробляла від хвороб. Другий ялівець на цьому пагорбі рости просто не хоче. А мені дуже хочеться, щоб вони розросталися і звисали е, знизу донизу пагорба. І тут кущик лаванди, я його не хочу поки чіпати, бо і так земля тут руйнується, тут, можна сказати, ерозія ґрунту. Якщо я зараз розрушу тут землю, вона восени взимку вся спливе туди донизу. Хай поки тут тримає ґрунт, лаванда поки залишається. І взагалі-то я дуже рада, що виправила свої помилки. І тепер ця ділянка значно краще виглядає, залишається тільки підрости хвойним рослинкам.
Ті рослинки, що вздовж забору, вони мені прикриють паркан. Це буде дуже скоро, тому що коли я знімала свої перші відео, ось ця композиція, вона була по тридцять п'ять п'ятдесят сантиметрів, і мені писали, що прикрийте чимось паркан. Вони висаджені були рослинки, їх просто на відео не помічали. Тепер бачите вже які? Вже доросли до верха паркану. Хай тепер ростуть і вище, будуть розширятися. І тут також буде якась подібна композиція, але зовсім з інших хвойних. Я не люблю монопосадки. Це композиції одного, з одного виду рослин. Я не тільки вид, а й сорти. Дуже люблю різнобарвні, різноманітні. У мене така манія колекціонування. Ну тож, залишаю цю діляночку в такому вигляді зимувати. Хай все гарно приживається, розростається. А ми з вами зустрінемось у нових відео. Навесні я вам буду показувати, як тут все буде гарненько, як все це буде прокидатися. До нових зустрічей!